Листочки. Ось якраз з цих листів, з цього розкроя робляться якраз корпуса для зварювальних апаратів Патон. Ось корпуса ми бачимо вже погнуті. Ось тут саме виробництво йде, бачите, станок якраз. От, який вирубує прямо з листа корпуса. Вон хлопці працюють, вон бачимо відходи виробництва. І вже там гібочний станок, який згинає якраз корпуси, і все робиться ідентично. Ось деталі готові на оцинкування. Порошкове фарбування, ось камери порошкового фарбування, де якраз малюються самі корпуса. О, це таку малесеньку частинку, бо зараз будете ви мені писати, що на Патоні тільки фарбуються корпуса. Ні, більшість буде відео на Ютубі. Я походив по цехах, полазив, подивився повністю на все виробництво і трішки змінив свою думку першоначально, бо така сама була, як у вас, що я думав, що у нас нічого не виробляється, а виробництво дуже велике. І ось готовий корпус. Дивіться. Повністю вже зібраний корпус, а потім цей вже корпус буде всередині начинка.